Друзі, ось і настався день, день півфінальних матчів Євро двадцять двадцять чотири. Сьогодні один із трьох останніх матчів на цьому Євро. Да, Євро як швидко почалося, так швидко і за... майже закінчилось. Сьогодні перший полуфінал, це у нас Іспанія та Франція. Як на мене, тут фаворит явний це Іспанія. Тут нема про що говорити. Французи сильні на бумажки, а по грі вони ні одного гола, <laughs> ні одного гола не забили на Євро з гри. Там only пеналі і only рикошет. Проти Бельгії рикошет, проти Австрії рикошет. І так перемоги робляться. Так. Судьба завозить французів в полуфінал. Це, навірно, не знаю. Я не знаю, і не пам'ятаю, що таке було. Я ні разу десь ніде не чув, не читав, не бачив, не слухав інформацію, щоб на Євро команда вийшла в одну, другу і ні разу не забила е, з гри. Да, були там пеналі, автоголи, це таке. Ну, щоб з гри ні одного гола не забити, це, звісно, сильно. По, по, по бумажкам, звісно, Франція сильніша, але по грі, по грі Іспанія виглядає красивіше і солідніше. Тому переходимо до свого мого матчу. Let's go. Склади оголошувати не потрібно, бо тому що всі знають гравці Іспанії і аналогічно Франції розводить Мората, тут є Педрі, Педрі, який не буде сьогодні грати, бо тому що Педрі на травмі, Педрі, якщо не помиляюся, він вибув до кінця на місяць. Ну, по факту на Євро він вже не зіграє. Да, це, звісно, буде сильна, сильна втрата для збірної. Ох, який подкат Мбаппе на Родрі. Ну, тут жовта, походу. Ні, там не на Родрі, значить, був. Не буде жовта, я б зрозумів. Рефері каже останній, останній раз. Е, Втрати Іспанії дуже сильні. Це перше Педрі і друге перебор жовтих карток. Якщо не помиляюся, не зіграє Мората, це є з таких гравців, це форвард, буде, мабуть, Хоселу грати. І там е, захисник не зіграє, Ла, не пам'ятаю, як він називається точно. Дуже багато, коротше, там штук чотири-п'ять основних гравців Іспанії не зіграє проти французів. Це дуже печально. Франції теж там є потері-потері. Два гравця чи три получили гірчичинки і вони вилітають. Так, а рук, а так вилітають з цього матчу. В цьому матчі вони не зіграють. А як повторюся, Кіліан Мбаппе не забиває там Лапорта. Якщо повторюся, це один матч, тут не буде шансу на помилку. Хто програв, той вилетів. Надіюся, що матч буде не скучним, надіюся, що матч буде не тягнучим. Буде красива гра. Альваро Мората, іспанці, в центрі поля, крутять, вертять, Фабіан. Мората дає на Педрі, Педрі дає на, не дає на фланг, дає на Альваро Морату. Мората б'є ближче, але там Марк Маньян, який я називаю маньяк, не буде кутового, тому Упамекано забирає м'ячик. Тео дає на Маньяна.
Чуамені, Канте. Канте один із кращих гравців е, Франції на цьому Євро, бо тому що він получав два рази Мбаппе гравця кращого матчу. Так як на мене, ну, якщо говорити про атаку, то атака в Франції ніяка. Да, Грізман, Дембеле, Кіліан Мбаппе — це гравці сильні, але вони показують ніякий футбол. Це по факту. Що вони, що ж показали за це время? <laughs> Нічого, ні одного гола не забили. <laughs> Кіліан забив з пенальті, да, базар вокзал, но то таке. Ламін Ямаль, шістнадцятирічний Ламін Ямаль, який б'є рекорди на цьому Євро в минулому проти Германії він дав е, гольовий пас. Нема пенальті тут, все чітко було. шістнадцятирічний Ламін Ямаль, який грає в основі Іспанії, де ви були в своїх шістнадцять років? <laughs> Отак, да? Кожного життя по-різному. Кожного життя по-різному. Тут буде Ленорманд, це цей гравець не буде сьогодні грати, у нього гірчичник. І він на цей матч дискваліфікований. Родрі вибиває, тут Упамекано дає на Дембеле, Дембеле фінтить. І невдочно Фабіан Руїс, Педрі, Родрі, атака. Вільямс, Ніко Вільямс. Це, мабуть, основний гравець. Для мене це самий сильний гравець Іспанії. Ну, він дуже жорстко в атакі грає, дуже жорстко в атакі грає. Прям солідний хлопчина. Грає в Атлетіко Мадрид, у нього ще є брат. Кіліан Мбаппе, але там Лі Норманд його закриває і кутовий. У нього ще є е, брат, який грає форварда. І вони грають в обоє в Атлетіко Мадрид, але сто відсотків після цього Євро Ніко Вільямс пройде якусь топову команду. Він, звісно, просить дуже багато бабок, він хоче там триста ка в місяць получати, ну, братан, ти трошки якось трошки цих бабок не стоїш, бо тому що це ненормально. Дивіться, що робить Ніко Вільямс. Ну там, тупо, нема Упамекано. А що з лицом? Це буде голасу зараз. Да. Ніко Вільямс, триста ка тобі, ладно, даєм тобі триста ка, так і быть. <laughs> Дуже багато він хоче, ну він слишком молодий для таких бабок. Ну, в плані не то, що він молодий для таких бабок, в плані в тому, що це дуже велика зарплата. Якщо в якомусь топ-клубі давати такі бабки, ну, то що скажуть ті люди, які грають в ньому? Там ж є дуже багато сильних команд. Наприклад, я, не, я говорю про якусь любу команду, яку він хоче прийти там. Ну, це трошки буде неправильно. Ну, а побачимо, як воно все буде. Життя міняється, життя, ціни збільшуються. Чим далі ми живемо, тим більші ціни. Цікаво, коли воно все обнулиться, ну це зовсім інша історія. Я говорю про ціни, про на все інше і так само. Чи воно обнулиться, чи воно буде рости, рости, рости. Але життя таке. Так, що мені? Барколя.
Антон Грізман забігає, але там Барколя щось крутиться і вертиться. Чуамені. сорок перша хвилина, Іспанія виграє один нуль. Дані Карвахаль теж сьогодні не зіграє. Він минулому матчі отримав червону карточку, тому, ну, жовту, жовту і червону в, в итоге получив. Тому він сьогодні не зіграє. Сьогодні, мабуть, зіграє Хесус Навас. Це теж такий, як кажуть, е- гравець для збірної Іспанії віковий, типу як а-ля Пепе в збірній, збірній Португалії. Антон Грізман подає, але... Але, але, але. Підбор за Францію. Франція хоче дожати, але нічого не виходить. Франція по факту нічого не создала. Та і Іспанія теж нічого не создала, але там один момент чисто на скілу Ніко Вільямс зробив, і це голасо відразу. А так, то такий матч плюс-мінус, якщо чесно, рівний. Плюс-мінус рівний, let's go другого тайма. Пока мізда. Жду вечірній матч. Надіюся, ви його сьогодні подивитесь. Я ніби по... Це я говорю про те, що виключаю світло. Я ніби його подивлюся. У мене якраз світло з трьох до семи не буде. Тому в мене чи все, все чики-бомбоні. Але всяке може бути. Грізман, Чуамені, Грізман сильно глибоко опускається. Кіліан Мбаппе. Там забігає Тео, але... Але його, в принципі, там і страхує Саліба. Кунде. Кунде непоганий матч провів в одній восьмій, в одній четвертій. В одній восьмій, правильно, да. Альваро Мората. В одній четвертій, давайте поговоримо, хто, хто з ким зіграв в одній четвертій. Ну, ви всі пам'ятаєте, Германія, е, Іспанія грала з Германією один один, в допах іспанці забили. Барколя входить, виходить Олів'є Жиру, на атаку підсилюють, а французи грали з португальцями. Португалія-Франція був матч в одній четвертій, і там нульова нічия, що в, в дев'яносто хвилин, що в допах. По пенальті все рішили, Уве Фелікс не забив і заруїнив цим самим проход Кріштіану Роналду і Пепе. Такий, ну, Франція, Германія ж непоганий матч, а Португалія, Фран... Ой, Іспанія, Германія був непоганий матч, а Португалія, Франція, ну, скукота, скукота. Як на мене, Португалія була трошки сильніше. Більше краще футбол показувала, як на мене. Ну, то таке. Ламін Ямаль. Альваро Мората. В одній восьмій французи виграли авто, за счет автогола на вісімдесят якійсь там в шостій, четвертій хвилині в Бельгії. Тут Педрі, Педрі фінтиться, Педрі може було давати пас, але він кру йде. Якби дав пас раніше, то Упамекано його схавав і все. Якби дав раніше, то можливо було б е, потенційно небезпечна контратака і був би гол. Атака і був би гол. Но атака збірна Франції. Дембеле дає на Грізмана, Грізман, тут Олів'є Жиру є.
Олів'є Жиру. Грізман б'є, а там Родрі. Франція в Бельгії один нуль виграла за счет автогола, а Іспанія в одній, е, в одній восьмій грала проти грузинів. Проти грузинів вони пропустили первими, але поклали четверочку. Ну тут там було понятно і так до матча. Ну, Іспанія максимально сильна. Я, чесно, я її недооцінював. От буду, буду чесним, я її недооцінював. Мої фаворити були на, під цим, перед цим євро були німці і португальці, але до них ще потім третім додавалась Іспанія. Як мої фаворити, увы, вже вилетіли. Осталась одна, тільки на одна Іспанія. Карвахаль, Ле Норманд. Це Карвахаль, Ле Норманд, а Альваро Мората. І ще там, і ще там два гравці, які сьогодні не зіграють. Дуже, дуже велика потеря для іспанців. Альваро Мората той самий. Особ, особо в них заміни немає для нього. Далі, хто не зіграє? Карвахаль, там вийде, мабуть, Хесус Навас, Ле Норманд. Ось якраз його міняють. Значить, Начо буде в основі. Начо буде Начо в основі сьогодні. Куман вийшов. Коман вийшов замість кого? Наверно, замість Дембеле. Щас покажу. Ні, Дембеле ніби на полі. Замість Тео Ернандеса. Отак. Отак. Замість Тео Ернандеса. Значить, вони, вони, значить, французи перестраюються в три захисника, виходить? Да, французи перестроїлися в три захисника, щоб забити голасу, але Ніко Вільямс біжить, фінтить, пас не дає і Упамекано з'їдає. З'їдає, якось так. І атака, Дімбі-, атака від Дембеле йде, Олів'є Жиру не забігає, нема кому дати пас. Да, в три захисники перестроїлись французи, вони грають, хочуть забити гол, грають в атакуючий футбол, на Дембеле нема офсайда, все чітко, але іспанці, іспанці вдома, іспанці в захисті. Кукуреля. Кукуреля непоганий. Проводить євро. Кіліан Мбаппе. Проти кого? Проти Начо? Кукуреля хаває. Кукуреля непоганий сезон проводить, гравець Челсі. Непоганий євро проводить, точніше. Мората, Мората. Фабіану Руїс дає на Педрі. Педрі мене одно касання, але не дав на Ламіна Ямаля. Мората. Педрі, Мората, Мората, Ніко Вільямс. Вона п'яточку була зіграти, не п'яточку не грає. Ну тут Упамекано хаває. Упамекано здоровий. Здоровий шкаф у, Па, у Упамекано, конечно, да. Машина щита. Так, осталося скільки, буквально п'ять хвилин ви, і, і французи, щоб забити гол, але щось поки в них нічого не клеїться. Нічого не клеїться. Дивіться, Коман проходить. Коман проходить, дає на Жиру. Жиру, де сказати, на Чуамені. Чуамені треба на Канте кидати, він дає на, на Грізмана. Грізман приймає ужасно. Канте, Канте б'є і мимо. Канте бив, це, до речі, фінальний свисток вже був. Канте не два удара вдарив проти португальців, але всі вони були по горобцям. Вітаю збірну Іспанії з заслуженим фіналом. В real life, я думаю, плюс-мінус те саме буде. Буде рахунок один нуль, два один е, на користь, на користь іспанців. Увы, французи сильні, но не на цьому євро. Їм треба щось міняти, щоб вигравати, тому що вони показують максимально ніяку гру. Ну, в принципі, на цьому євро всі, всі топ-збірні показують ніяку гру.
Французам просто повезло жеребом, автогол, ті по пенальті виграли. По факту вони тако проскакують. Чисто на, на лакічах. Ну, ну, ясне пінь, що не на лакічах, але все рівно. Тому якось так, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. До завтра. Завтра наступний полуфінал.